Адаптивний картинг для військових з інвалідністю. Над реалізацією такої ідеї вже півроку працює ветеран російсько-української війни Олександр Маковей. Нині чоловік презентує свою ідею на хакатоні можливостей 2024.
Основна ідея, що картинг він як конструктор був. Тобто, якщо людина там ампутація ніг в нього, то в нього будуть ручні гальма, ручний газ. Якщо це людина там з якимись певними вадами, там візочник, то буде спеціальна кран-балка, яка його буде садити в цей картинг, і він зможе повноцінно сісти, на ньому їздити, відповідно під всі потреби. Таким чином ми хочемо зробити екологічні картинги, саме основне, що вони, і саме найосновніше, це те, що ветерани зможуть почувствувати себе пілотами Формули 1, можна так назвати.
Хакатон можливостей Хмельницький-2024 – взаємодія громади, влади та бізнесу для досягнення перемоги – це дводенний тренінг, який об'єднав представників органів місцевого самоврядування, підприємців з досвідом та тих, хто лише працює над розвитком власної справи.
Учасники між собою зможуть поспілкуватися, один одного почути так само проекти, можливо, під час заходу обговорять свої ідеї і народяться нові ідеї для втілення. І за результатами даного заходу ми плануємо створити такий каталог проектних ідей, і цей каталог проектних ідей потім надіслати показати міжнародним донорам, розповсюджувати серед міжнародних донорів для того, щоб постаратися залучити фінансування для даних проектів.
У перший день хакатону учасникам також розповіли про програми підтримки бізнесу від міської ради.
Хмельницька міська рада робить багато насправді речей, аби підтримати бізнес, аби підтримати бізнес-ідеї, аби підтримати дуже сильно бізнес, який працює в оборонному секторі, тому що вони сплачують податки, потім ці податки перетворюються в донати в виді дронів, які міський голова Олександр Симчишин щотижнево, можна навіть сказати, щоденно передає Збройним силам. І ми такими заходами теж підтримуємо молодь, аби вони шукали себе, аби вони дивилися на нові бізнес-ідеї, аби вони йшли в бізнес, в подальшому сплачували податки. Ну, не тільки в бізнес, ми їх запрошуємо і в наші комунальні структури.
Влаштували хакатон в рамках проєкту «Посилене партнерство для сталого відновлення», який впроваджується ПРООН за фінансової підтримки уряду Швеції та Хмельницький «Гуртуємось задля перемоги». Загалом до участі в хакатоні долучилось близько 30 учасників.
До того ми проводили школу проектного менеджменту і навчали, власне, учасників, як писати проєкти, як шукати гранти і залучати фінансування на реалізацію власних бізнес або соціальних ініціатив. Окрім того, досить довго ми, власне, надавали консультаційні послуги, тобто, окрім тренінгових програм, воркшопів, також був менторинг цих учасників. У нас Досить різна цільова аудиторія. Це в тому числі є і ветерани, і внутрішньо переміщені особи, і вразливі категорії населення, мешканці міста є молодь. Тобто у нас ті люди, які прагнуть внести вклад у розвиток міста.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.